Привітики усім! Зробимо огляд продуктів з А Т Б. От такі у нас продуктики. От і покажу вам ціни, що по чому. Зараз у нас кінець листопада, двадцять третій рік. І от такі от ціни можу вам чек показати. Ціни в А Т Б. Така от краса. Можете поставити на паузу собі. От, і подивитися, що по чому. І от по черзі можу вам ще озвучити, сказати. Можете порівняти, які ціни в вашому регіоні. От буде цікаво, можете написати, що у вас, можливо, дорожче, що дешевше. От. І пишіть, які ціни в ваших містах, в ваших країнах на такі продукти. От так, що ми дивимося? Корм «Своя лінія». Така от з яловичиною для котів. От, тут у нас, виходить, скільки корм у нас тут двадцять вісім сорок коштує такий, чотириста грамів. Потім шоколад Міленіум, до речі, на нього акція була. От, і він зараз коштує двадцять шість п'ятдесят. От там різних є смаків, можна на вибір вибрати. От потім, що у нас крупа гречана зараз двадцять сім п'ятдесят, уже поки що не по сорок, не по шістдесят, знижка вже, ну, якби вже нормальна ціна, більше вирівнюється. Потім також рис у нас отакий круглий. Рис у нас вже дорожче, ніж гречана крупа. І рис у нас коштує, зараз вам скажу, значить, рис сорок шість дев'яносто, сир напівтвердий, отакий от сир, значить, такий от сир у нас коштує, польський, до речі, коштує сорок вісім дев'яносто. Потім сир отакий Маздам сто п'ятдесят гривень. Сир Маздам сорок вісім дев'яносто. Потім отакий корм преміум, теж для котів. Selection коштує п'ятдесят шість дев'яносто. І, до речі, на нього теж була невеличка акція, знижечка. Потім отакі хлібні палички смачні. Хлібні палички сто п'ятдесят грам, двадцять чотири гривні.
Така от краса. Також, що у нас ще? Сушки, отакі смачні дуже сушки, київські вони називаються. І сушки у нас сорок один п'ятдесят. Така водичка трускавецька. Не газовану я взяла спробувати. Тут кажуть, от, що вона мінеральна, якась природна, магнієва, кальцієва. От теж цікаво спробувати, яка вона. І теж на неї, до речі, була акція. От і ця водичка у нас по одинадцять дев'яносто була. Також така рідька дайкон. Рідька, е, рідька данкон. Редька, редька дайкон шість п'ятдесят чотири. От, а взагалі вона по двадцять чотири дев'яносто кіло. Потім ядра бобів. Отакі от ядра бобів. От були по двадцять шість, от, і от такі от арахіс різні отакі. Теж різні. По двадцять шість і по тридцять два. Оті, що лущені, по тридцять два. От. Потім, от я люблю такі от іноді десерти, творожні, наприклад, якісь робити, додати арахіс. Дуже смачно теж. Так, потім що у нас? Крупа. Крупа, розумний вибір, пшоно. От, дев'ятнадцять десять. Потім отакий корм для дорослих котів. Розумний вибір. Одна пачечка отака коштує. Вона дуже любить його іменно от з цим от, з кроликом. Інші отакі, якщо брати, то вона його їх не любить, відвертає нос, а такі з кроликом тільки давай, або ще з ніжним м'ясом, якимось ягням, тоді вона, да, вона такій подобається. І такий коштує одинадцять гривень. одинадцять шістдесят одна штучка. От, потім, що у нас ще тут є? Такий сир моцарелла сорок дев'ять дев'яносто. От, потім, що у нас тут? Хурма пірамідка, така от хурма. Хурма у нас шістдесят шість дев'яносто п'ять за кілограм. Потім була от така акція на полуничний отакий от йогурт Дольче. Теж коштує він двадцять п'ятдесят одна отака штучка, один стаканчик. Потім, що у нас іде далі? Грейпфрут у нас зараз вже по тридцять дев'яносто п'ять. От. Ну і корм я вам теж вже казала. Cat and Go цей от.
Cat and Go оцей от з яловичиною. Корм у нас скільки? двадцять п'ять дев'яносто. чотириста п'ятнадцять грамів. Ось такий от ці чек, що можу ще раз вам показати. От по картці А Т Б я купувала, то ще знижка додаткова тринадцять дев'яносто чотири тут на деякі продукти. А Т Б сам відслідковує, на які він дає знижки. І от можете ще подивитися, порівняти, поставити на паузу, які ціни, якщо вам цікаво. Такі ціни в Україні на кінець листопада в А Т Б. Пишіть в коментах, які ціни у вас, в ваших країнах на такі ж самі продукти, буде цікаво порівняти. Всім дякую, хто зі мною був, хто дивиться мої відео, коментує, підписується. Не забудьте підписуватися, щоб отримувати нові огляди продуктів з А Т Б, а також нові рецепти у мене теж з'являються цікаві. Всім дякую, до зустрічі, пока-пока.